Момент. Вона дійсно ось так ходора-ходи. От. Ось так вона розбалансовується, ось так вона фіксується. Фіксується вона всередині, в неї ніжка там всередині. І вона там всередині тримається. Коли ми ось так витягуємо, тобто її треба вирівняти і витягнути максимально від машинки. І тоді вона тримається. Ну, наскільки це можливо. Вона дійсно розбалансовується дуже швидко. Треба поправляти. <clears throat> Так, тримати рукою. Та ні, то <laughs> тазик, тазик це вообще, от бачите, трохи більше долоні. Тобто це малесенький тазик, але це супер зручно. Ну, в мене ще не забилося, а я мотаю. Я десь на ковіді купила цю моталку. Тобто вже більше чотирьох років мотаю. От. Ще не забилося. Головне, ось тут шестеренки, щоб ось сюди не потрапляло, а якщо потрапляє, лагідно виймати і змазувати, щоб воно весь час було таке, як слід. От. Це вже тонша нитка, тут вже буде більше мороки. Що тонша нитка, то більший метраж, і, відповідно, то більше доводиться перемотувати довше.
<laughs> Знову і цей втік. Слідкувала, слідкувала, не подужала. Ну, в принципі, сюди ще один моток поміщається. Ще один клубок у цей моток поміщається. Можна додати. Так. А може спробувати чуть більше. А, та ні, тоді ж нитка витончується.